День свободи України перетерпів чимало труднощів за свою невелику історію. У дві тисячі п'ятому році воно було започатковане Віктором Ющенко. У дві тисячі одинадцятому році наступним президентом України Віктором Януковичем свято було скасоване. І ось нарешті в дві тисячі чотирнадцятому році, тринадцятого листопада, був видан указ наступним президентом Петром Порошенком про те, щоб святкувати День Гідності та Свободи України кожного року двадцять першого листопада в річницю початку Євромайдану. На урочистий мітинг з відтінком суму зібралося чимало містян. Холодна погода не завадила новомосковцям прийти на головну площу міста, аби віддати належну шану патріотизму і мужності громадян, які постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина.
Найбільші цінності – це свобода і незалежність нашої держави. Нам великою ціною далася наша свобода. Це Небесна Сотня, це громадяни, які захищали свободи, інтереси нашої держави і права людини.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх, хто пожертвував своїм життям заради світлого майбутнього України. Пані Оксана прийшла на мітинг «Реквієм», аби вшанувати пам'ять загиблих та покласти квіти. Жінка впевнена, День свободи і гідності – одне з найважливіших свят для України. Хоча зараз, через страшні події на сході держави, це свято з присмаком суму і сліз.
Я вважаю, що це свято за всі двадцять три роки воно є дуже важливим наряду з святом Днем Незалежності України. І е, дуже вдячна всім тим, хто були на Майдані, хоча сама там не була. Дуже вдячна всім тим хлопцям, які сьогодні захищають нас в АТО. І маю надію, що моя дитина, якій вісім років на сьогодні, вона вже сьогодні дуже сильно хвилюється за нашу державу, і вона росте справжньою громадянкою України. Вважаю, що наша держава буде існувати, буде великою, буде знаною у світі не лише своїми подіями, а й своїми майбутніми досягненнями.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду й попрошусь в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.